Україна може вступити до Європейського Союзу раніше 2030 року. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка із питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції України Ольга Стефанішина, повідомляють на офіційному сайті уряду. Вона зауважила, що наша держава планує виконати свої зобов'язання та бути готовою до членства у ЄС вже у 27-му році.
Це ціль абсолютно реалістична. Ми в багатьох секторах вже інтегровані в Європейський Союз, зокрема у сфері телекомунікаційних послуг, енергетичних ринків, маємо торговельну, транспортну, митну лібералізацію. Так, є спірні питання, але також є дуже високий рівень інтеграції на даному етапі.
Про те, на якому, власне, етапі вступ України до ЄС і що нам ще залишилося зробити, розпитаємо Іванну Климпуш-Цинцадзе, голову Комітету Верховної Ради із європейської інтеграції і народну депутатку України. Пані Іванно, доброго ранку і дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Отже, щойно ми почули про те, що Ольга Стефанішина заявила, що вступ України до ЄС до 2030 року цілком реалістична мета. Які саме реформи і структурні зміни необхідно наразі ще реалізувати, аби це стало можливим, і які ризики можуть відтермінувати цей процес?
Ну, знаєте, мені би хотілося, щоб ми відповідально всі ставилися до того, що ми заявляємо, що обіцяємо, і які дати називаємо стосовно можливого, верніше, які можливі дати називаємо стосовно нашого вступу до Європейського Союзу. І я дуже не люблю, коли українським громадянам згодовують міфи, а потім не несуть за це жодної відповідальності. Мені видається, що виконання Україною зобов'язань до 27-го року є одним із таких міфів, тому що якщо ми з вами зараз подивимося навіть на два документи, як звіт Єврокомісії за 23-й, щодо розширення за 23-й рік, а потім за 24-й рік, в тій частині, якій це стосується України, то ми побачимо, що за цей рік ми просунулися аж на 0,1% у виконанні своїх зобов'язань. Мені видається, що з таким темпом ми точно не можемо говорити про виконання зобов'язань до кінця 27-го року і про вступ там до 30-го року. Насправді обсяг законодавства, який потрібно ухвалити, він є надзвичайно великим. Але обсяг законодавства – це тільки частина змін, яку потрібно зробити. Тому що після того, як ухвалюється той чи інший закон у тій чи іншій царині, після того ми маємо з вами там Кабінет міністрів має прийняти підзаконні акти, мають почати працювати інституції на виконання того чи іншого законодавства. Ми маємо, наприклад, десь підготувати людей, які будуть виконувати ту чи іншу функцію. Ну, наприклад, якщо йдеться про якийсь контроль якості, то ми маємо підготувати інспекторів, які будуть реалізовувати це завдання і так далі. Тобто в будь-якій царині це передбачає не тільки ухвалення законів, що, в принципі, я бачу досить складним завданням за такий короткий час зробити все, щоб привести наше законодавство у відповідність до європейського. А поза тим, це іще і забезпечити те, щоб це працювало у різних як економічних, так і політичних царинах. А коли ми ще з вами звернемо увагу на те, як ми рухаємося з точки зору виконання завдань, які стосуються оцього першого кластеру, який ми, на жаль, не можемо поки що відкрити через блокування Угорщини, основи, то ми також зрозуміємо, що ми за останні роки відкотилися у виконанні того, що ми назад, у виконанні того, що ми вже були досягли до цього.
Угу. Про що йдеться?
Тому що, ну, наприклад, про свободу медіа йдеться, якщо ми можемо пишатися тим, що робить Суспільне, то ми точно не можемо пишатися тою цензурою, яка панує на єдиному марафоні. Та? А це точно не відповідає жодним стандартам Європейського Союзу. Якщо ми говоримо про верховенство права, то ми теж бачимо серйозні проблеми з тим, якою керованою на сьогодні, а не незалежною є судова система українська. Ми бачимо згортання децентралізації в той час, як децентралізаційні процеси – це якраз та основа, яка робить регіони Європи сильнішими і дає їм додаткові можливості. Це всі ті речі, які, ну, на жаль, на сьогодні нас відкочують назад від тої заявленої мети. І ми вже це не вперше чуємо. Ми вже чули від прем'єр-міністра України в 23-му році, якщо не помиляюся, він обіцяв, що за 2 роки ми вже будемо трохи не членами Європейського Союзу. Потім уже минулого року заявив, що за 2 роки ми виконаємо всі завдання домашні. Ну, можна просто перестати обіцяти, а почати робити. Оце би було найкращим показником якості того, як ми рухаємося.
Пані Івано, ще про перешкоду хочете поговорити. Ви вже зазначили в нашій з вами розмові про те, що Будапешт блокує початок переговорів щодо членства України в ЄС. А, власне, уряд Угорщини, окрім того, ще й напередодні оприлюднив бюлетень, який будуть використовувати для опитування суспільства, для опитування угорців.
Про членство України в Європейському Союзі, і він складається з одного питання, яке звучить так: чи підтримуєте ви, щоб Україна вступила до Європейського Союзу? І, власне, бюлетень має два варіанти відповіді: або так, або ні. Ваша думка, навіщо Угорщина це робить і якою має бути реакція ЄС на таке опитування?
Мені видається, що Угорщина просто вчергове маніпулює і вчергове реалізовує кремлівські плани стосовно України. І це один із тих елементів, тому що насправді, на жаль, в Угорщині теж є певні проблеми зі свободою слова, з верховенством права, з ті речі, через які Угорщина була позбавлена частини коштів внутрішньоєвропейських, які вона могла отримати, і допоки вона не змінить ситуацію всередині країни, вона не зможе отримати до них доступ. І це одна з тих речей, коли з усіх засобів масової інформації в Угорщини, які є підконтрольними уряду Орбана, розповідають про те, наскільки катастрофічно, наскільки неприйнятно є членство України в Європейському Союзі, і на цьому тлі будуть, і, очевидно, не дають ніякої там збалансованої інформації, в чому насправді є зацікавленість Угорщини в тому, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу, бо нам є що запропонувати ЄС. І будуть проводити це дослідження, щоби нібито Орбан міг посилатися не просто на свої особисті такі маніпуляції виконання завдань Кремля, а нібито на глас народу в Угорщині.
Угу. Зрозуміло. Почули вашу думку, пані Іванно. Дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Це була Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради із європейської інтеграції та народна депутатка України, фракція ЄС.
Дякую.